Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний Таксист. І давно, давно не було відоса в такому форматі, не з телефона, а з моєї улюбленої камери. І сьогодні хочу виїхати попрацювати. Сьогодні вихідний день і є декілька годин, і думаю, може, щось у нас вийде сьогодні заробити і подонатити. Сьогодні я, ну, як і завжди, на 222-му буду таксувати в преміум сегменті, Bolt Premium, Uber Black і Ешка таксі. Уклон бізнес будемо включати, я думаю, дуже рідко або сидіти на фільтрах, дивитися, що там може випригне цікаво. Часу поробити є небагато. В принципі, не знаю, що в вихідний день ми зможемо сьогодні заробити. Я якраз з миєчки виїхав, з щіток, сполоснув машину, так, щоб не сильно дорого було, там за 250 гривень і з ковриками. Так що, в принципі, сьогодні можемо якусь копієчку заробити і продонатити. Друзі, хочу вам нагадати, що ми, моя команда, я доначу нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Микола, і прилетіла просьба, зараз попробуємо дозбирати, залишилось назбирати невелику суму, там пару тисяч доларів на покупку одного апарата. Це автомобіля, який потрібен хлопцям для виконування там задач. Зрозуміло, не будемо розповсюджувати які, всі ми розуміємо. І залишилась дуже невелика сума, є ссылочка на карту Миколи, будь ласка, долучіться, там, я не знаю, там, по 10, по 20, по 50 гривень. Можете перейти там на його канал, подивитися, він там за 2 роки одне відео, як вони тренуються, як вони все це роблять. І, в принципі, також в нього є телеграм-канал, в якому, ну, хлопці також потроху щось донатити. Тобто, давайте допоможемо, дозбираємо і Для людей, в принципі, вони куплять собі цей Nissan Pathfinder, наскільки я пам'ятаю, готовий для бойових задач, може, вони там щось зроблять. Да, цікаво так, що автомобіль коштує там 4 тисячі доларів, да, для виконання якихось задач, для захисту нашої держави, а так тяжко на нього назбирати. От і якби в нашому випадку чим можемо, тим допомагаємо. Ну і слава Україні, героям слава, друзі. Ну і сьогодні попрацюємо, побачимо, що ми все-таки заробимо і скільки сьогодні ми зможемо задонатити нашому колезі. Погнали! До речі, я подавав заявку в Уклон Prime. Якщо хто знає, вже є бета-версія, там їздять, наскільки я пам'ятаю, паркові Лексуси. І я запитав, говорю, ну, якби 222-й, в принципі, можна і мене включати, буду працювати, щось заробляти в такому тарифі. Ну, мені сказали, що так, ваш автомобіль підходить, там всі діла. Ну, я думаю, окей, круто. Я говорю, чому мене не підключити? Говорять, ну, ви розумієте, зараз там тільки бета-версія, типа, а все інше, ну, якби поки не працює. Я говорю, ну, машини ж їздять, працюють, ну, якби, ну, і мене можна бета-версія підключити, є замовлення, є. Ну, типа, замовлень немає, там всі діла. Ну, коротше, в ітогі всі, ну, наприклад, там такі, я не знаю, бета-версії, можна так сказати, вони працюють в основному для своїх внутрішньопаркових автомобілів. А тут, ви розумієте, тут питання, ну, невже в Уклоні вже появився свій парк, либо там сильно приближені якісь люди, у яких є якісь привілегії, можна так сказати, друзі. Ну, тут, звісно, не зрозуміло. Тобто, якщо всі працюють, ну, значить, всі повинні працювати. Дуже багато є автомобілів, які підпадають під Уклон Prime, під цю категорію, і, в принципі, всі можуть працювати. Але, звісно, трошечки не так.
В Uber Black найбільше замовлень, але, ну, такі замовлення Uber Black не сильно веселі. Тобто, якщо мінімалки возити, то, в принципі, на мінімалках там можна щось заробити. Але в основному мінімалки по центру. Опять же, замовляють, коли, ну, там вже там немає якихось там інших там комфорта, там бізнеса, ну, уберовського. Тобто, в принципі, тоді вже замовляють Black. Так, щоб його було багато, то, в принципі, не сильно. Тобто, десь в середньому, можна сказати, натягнутих півтора заказа на годину. Далі у нас Bolt Premium. Як завжди, в Bolt Premium або замовляють люди, які, ну, в принципі, хочуть там попіжоніть, можна сказати, на якомусь нормальному автомобілі покататися. Не факт, що там до них він приїде, тому що в Bolt Premium попадають, ну, такий сегмент автомобілів не сильно там, як ви знаєте, Bolt Premium і повинні дійсно там якісь там нормальні тачки, типа, ну, там F10, наприклад, Audi A8 або A6, ну, наприклад, в нових кузовах, ну, хоча б після 15-го року. Ну, звісно, на ці автомобілі логічно нема нормального адекватного тарифа. <clears throat> А може, якщо навіть тариф є, то нема так багато замовлень. Тому що коли в піки, там десь там X2, X3, то, ну, в принципі, такого в преміум сегменті нема. В Єшки я отримав сьогодні замовлення, і замовлення було почасовка 221-го. Ну, знову пасажирчик, перша поїздка в нього була, він очікував 221 побачити, а в ітогі, ну, там ходив біля машини, хоч і номера ті, і машина там та чорна, помита, всі діла. І він не вагався сісти в автомобіль, а потім уже зазвонили, він каже: а у вас типа не 221? Я говорю: ні, у мене 222. О, клас. Тобто з дівчинкою сів, тобто хотів якби поганяти, можна сказати, понти, хоча молодий військовий студент. Тобто, ну, в принципі, окей. Тобто, і з ним покатали десь час 25 по часу було, і тариф у нас вийшов там 1300 гривень. Тобто 1300 гривень, 30 кілометрів проїхали, тобто, в принципі, ну, доволі, я вам скажу, такий яркий тариф. Звісно, дуже хотілося б, щоб в Єшки було замовлень набагато більше, і можна було там не сидіти там за 3 години одне замовлення, <laughs> а так, щоб, ну, хоча б там годину одне замовлення було, і воно було повсюди. Такого, звісно, немає. Десь в середньому в Єшки на весь автопарк приблизно там 60-70 замовлень, ну, може до 100 замовлень там у них є на добу, і це в категорії Е 221 і в категорії 222. Тобто, ну, в принципі, десь вот так. Уклон бізнес, звісно, стріляє, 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 але, ну, блін, тяжкувато. Десь, от я вам скажу, не хватає уклону бізнеса десь відсотків 30 до блека, так, щоб вони зрівнялись, і уклон бізнес був як уклон блек, то, в принципі, і пасажири, в принципі, можуть замовляти автомобілі, щоб там не приїжджали там в бізнесі, там всі підряд, можна сказати, а щоб приїжджали нормальний бізнес-клас, як він повинен бути. Ну, десь отак. Зараз поїдемо на базу, тому що треба оформити декілька автомобілів, в принципі, і сьогодні в неділю працює тільки сервісний центр Чапаєвка, то поїдемо, два автомобіля оформимо, а потрібно дати кошти на оформлення. І знову почну з району виповняти замовлення. Стояла, друзі, на Климанській і прилітає мені замовлення аж з Раїси Окіпної. І опять по сервісу Єшка таксі. І ми поїхали на Преславянську за 458 гривень. Подача, в принципі, ну, якби не мала, кілометрів 6, але ж все. Єшка, нормальний тариф. Там тариф у нас був, так, щоб вам не збрехати, 531 гривна. 531 гривна, а це означає що? Це означає, що якраз була повітряна <clears throat> тривога, і прийшлось мені, думав, долечу за хвилин 8, вихідний все-таки, а так все відразу підостановилось. І відтоді їхав я хвилин 15. Пасажирчики мене дождались, я приїхав на Предславинську і там краєм уха підслухав розмову. Люди збиралися ще їхати далі. Я від'їхав на Предславинський став, почекав, почекав десь хвилин 20 і замовлення з того ж будинку, з Предславинської 55, ми полетіли на Жовтневий палац за 458 гривень. На Жовтневому палаці я реально простояв десь годину, так щоб ви розуміли.
Нічого не було ні в якій службі, і, в принципі, я поїхав вже вирішувати свої справи. Так що ж у нас вийшло? У нас вийшло, що ми в 10 ранку зробили перше замовлення, почасовочка у нас була на 1283 гривні. Приїхав я з центру, прилетів до себе на Климанську в офіс, віддав кошти для того, щоб оформили машини, поїхали. І потім прилетів заказ з Окіпної на Предславинську, і буквально через там 20 хвилин з Предславинської прилетіло мені замовлення, ми поїхали на Жовтневий. В ітогі ми заробили сьогодні 2300 гривень грязі. Ці 2300 гривень ми донатимо, звісно, нашому колезі Миколі з каналу «Таксуємо на Range Rover», який зараз захищає нашу Україну на передку. Виповняють бойові задачі, вчать, учать, і їм конче потрібен автомобіль. І на автомобіль, тобто то, що ми там з вами потрошечку там надонатили, є щось насобирали, але залишилося зібрати, наскільки я пам'ятаю, там ми з Миколою ми спілкувались, там в районі 2000 доларів. Звісно, дуже хотілося б, щоб ви по максимуму, мій підписник, його підписник, тобто потрішечки накидали і допомогли, і в принципі це була б нормальна тема. 2300 гривень ми сьогодні заробили, 55 кілометрів ми проїхали, я знову повертаюся до себе на базу і, в принципі, ну, якби за 4 години 3 замовлення в Єшці, не багато, не мало, але факт остається фактом. Що заробили, то заробили. До речі, було пару замовлень, які літали в блеку, але я їх не взяв, тому що був зайнятий Єшкою. І, в принципі, ну, десь отак. Так що, друзі, невелика у нас сьогодні робота була, так, щоб сильно... Ну, я думаю, що якщо б робити там цілий день, може б іще щось би наколотили, ще щось би насобирали. А так, от такі замовлення у нас сьогодні були. А так як неділя, так як знаєте, бізнес по-українськи – це коли ти працюєш сам в своєму бізнесі, а не на тебе працюють, то так буває завжди. Скріни тут, друзі. Дякую, що подивились. Коротеньке <clears throat> відео виходного дня. І всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Героям слава! Друзі, пока!